Ось так. Показала вам ціни. Ну там деяких буду виключати звук, бо там ця е, музика.
Ну,
Да. А так ціни подивилися та й подивилися на ці, на двері, подивилися на шкафчики. Коля їде, матюкається від цін. <laughs> Він там ходив, <laughs> плювався.
ну да.
<laughs> Каже, телевізор сто тисяч, ёлка, сто сімдесят. Так що все, їдемо додому. Зараз, наче ще й вияснюється, то може з'їздимо по грибочки. Хлопці вчора забетонували яму, цілий день крутилися, но вже е, злівну яму ту привели до ладу, залили її, то вже, вже не така страшна, як була. Так що такі справи. Газ у нас вже тридцять п'ять п'ятдесят, да?
Да.
За ніч на гривню підскочив. Обігнали. Коля не може так тіліпатися. <laughs> У нього нерви здають.
Та там уже чересчур, там сорок кілометрів в час, і він ще скидує скорость. Куди його ще скидувати?
Да, Нікіта вчора, Коля ж не може, то тільки так лопатою насипав відра. А Нікіта заколот робив та бетонував, то цілий день спина болить, все болить, надо бетономішалку.
На одинадцять.
А скільки ти дивився? одинадцять?
одинадцять.
одинадцять тисяч. Ну, все одно треба купляти. І отак ось, ух, собака вискочила під колеса. Е, цей, куплять її, щоб двір забетонувати, а потім же ж буде стояти. Що воно ще?
От там же ж від сусідів зробити отой сарайчик, як я хотів.
А, ще що то цей же ж. То.
Фундамент заливати. Ну, потім тут ще ж може і забор зробимо. Такі тих сусідів, щоб не було видно.
Ну да, якщо там і від сусідів забор робить, і ми ж там хочемо не забор, а я хочу вообще, щоб там со шлакоблоку виложити стіну.
Та отож то.
Ой, така кицька красива.
Що ще надо, надо кицьку?
Біла, здорова. Ні, не надо, мені вже все, хватить.
Так що такі справи. Все, їдемо додому. Зараз, не знаю, може точно поїхати в ліс та грибів набрати. Якщо вони там ще є, не померзли. Бо на неділю сніг. Поки ще є можливість, нема такої роботи, то можна і поїхати. Бачила в інтернеті такий салатик і вирішила спробувати також. Відварила печінку, це у мене печінка, з мене свиняча. Можете брати любу печінку, яка вам подобається. Відварила її в спеціях, ну, перчик горошком, лаврушечка, цибулька в підсоленій водичці. Відварила, вона у мене остила і нарізала ось такими полосочками. Зараз буду додавати в неї ось так віджарену, під, піджарену, <laughs> віджарену, піджарену моркву та цибульку. Ось таку. Отак от трішки сюди добавлю. Вона в мене не остила, ну зараз хай остине. Трішечки сюди ось добавляю. І зараз вона простине і покажу далі. Так, тепер додаємо зелений горошок та пару штучок маринованих огірків. Я не знаю, може хтось такий салат робить. Пишіть назву, як вона називається. Солимо, перчимо по вкусу. Тепер пару ложечок майонезу сюди перемішуємо. Зараз перемішаю і попробую, скуштую. Ось так у мене вийшло. Дуже яскраво, мабуть. Ну тут темно, я включила ліхтарик, щоб видніше було. Ось такий салатик. Доволі таки непогано, я вам скажу. Чимся нагадує печінковий пиріг. Ну, так як тут же ж печінка. А гірків треба, мабуть, ще більше докрошити. Трохи мені наче не хватає, малувато я кинула. Я зараз лізу в погріб і дістану, докрошу ще огірків. А так доволі таки непогано. Не знаю, як він називається. Хто знає, пишіть. І хто робить також такий салат, і може ви якось по-іншому робите його, пишіть також. У мене всі салатики, я не знаю їх назви, роблю, якщо смачно, повторюю, якщо не смачно, не повторюю. Ну, цей може бути отак от, як їсти. На святковий стіл, мені здається, ні. Ну, це е, на любителя, хто, хто як полюбляє.
У мене зелений борщик сьогодні. Дивіться, який гарний, такий жирненький-жирненький, так смачно пахне. Вже Коля приїхав. Такий я майонез одразу додаю у борщ, перекип'ячую і одразу додаю в борщ майонез. Щавлю трішки кидала, бо щавель з городу зелений, ну, наш щавель. Дожді пішли, він де-то повідростав. І кисленький такий получився. А Коля в мене не любить, коли він такий з кислинкою. Він любить, щоб він солодкий був такий, без кислинки. Не знаю, можна показувати чи не можна показувати, але Коля сьогодні вже інші таблетки купив, бо нічого не допомагає. Пив воно такі, такі, мазався і до одного місця нічого воно не допомагає. Тепер взяв такі, ну не знаю, Ютуб заблокує чи не заблокує. Показує, бо пишуть мені, що я лікую тільки на словах. Зараз ще швидко цим треба і трави нарвати, і їсти дати, бо поїдемо. А воно щось так хмариться, то сонечко, то хмариться, то наче якийсь дощик пускається. То треба все вспіть, щоб ще ще поїхати. Ще тут треба поубирати, а воно таке мокре. Щось, ну, бачите, ляпотить уже дощик. Чи їхати, чи не їхати. Коля сказав, все одно поїдемо. Воно так прохолодно якось. Ой, поубирати. Я не знаю, тут прибирай, не прибирай. Як у інших воно чисто. Воно, де? Чисто. Мені все одно. Хто там, що там думає. Як воно то дрова пиляються, то кури вигрібають, щось наносяться і те пір'я. Хай. Хто що хоче, то і думає. Да, дівчатка? Стоять, ждуть, травички ждуть. Я знаю, що у мене на каналі самі добрі, самі щирі підписники. Но все одно ж якась чепуха проходить мимо і занесе свій висір. Ну, от все одно щось вона нацарапає. І вважає, що вона така розумна, така вона хозяйка і все інше. Шановна, я хочу вам сказати і всім іншим, не тільки вам, а всім шановним таким от.
Що ви нерозумна, видно. Тому що розумна людина ніколи не буде розповідати, кому що як робить, хто як виглядає. Ви коли їдете в автобусі чи ходите по магазинам, ви також підходите людині в очі, кажете, в тебе волосся не таке, одягаєшся ти не так, і ти не така, і ти не так розмовляєш, і все інше. Ні, тому що ви можете отримати в торець просто. Ответочку, прилетить вам. А тут ви заховалися і можете нацарапати все, що хочете. Ну так я вам скажу, що ви дно, ви нерозумна. Розумна людина ніколи не напише отаку гидоту і не принизить іншу людину. Бо вона має повагу до себе. Ось гляньте, як пускається. Ну от куди їхати? Вона себе поважає і опускатися на отаке дно, як ви, ніколи не буде. Так, все. А своїм добрим, чуйним і любимим підписникам кажу всім пока-пока. До зустрічі на грибах. Якщо ми ще поїдемо, дивіться, що робиться. <laughs> Може, перестане і ми поїдемо. Все, пока-пока.